У День журналіста юні вихованці студії дитячого телебачення, що діє при Жмеринській газеті, та гуртківці студії «Інший погляд» Центру позашкільної роботи зустрілися з очільником Жмеринської громади Вадимом Кожуховським та керуючою справами міськвиконкому Оксаною Свистун. Секретар міської ради привітав юних журналістів із професійним святом, подякував за популяризацію української культури, цікаві тематичні сюжети про рідну Жмеринку і події, які відбуваються у громаді. Діти розповіли, що стали переможцями нового гранту і у найближчий час поїдуть на екскурсію у музей Миколи Леонтовича для зйомки нового сюжету про автора всесвітньо відомого твору «Щедрик». Під час інтерв'ю Вадим Кожуховський розповів, що всі зусилля органу міського самоврядування сьогодні спрямовані на підтримку військових і родин захисників. У такий непростий для країни час. Яка у вас мотивація до роботи?
Хочеться допомагати Збройним силам, робити наше місто. Наскільки це можливо. Понятно, що на сьогоднішній день всі пріоритети – це Збройні сили, підтримка і допомога Збройним силам України. Але ми не маємо забувати і про жителів, які сьогодні тут знаходяться. І діти тих самих захисників, дружини, вони ну, мають отримувати нормальні сучасні послуги, ходити в садочки, школи. Тому, в першу чергу, це наближати нашу перемогу.
А яким чином Жмеринська міська рада саме допомагає нашим хлопцям?
Це різні є варіанти. По-перше, ми в цьому році вже передали на Збройні Сили України, якщо не помиляюсь, близько восьми мільйонів гривень. Це іменно грошима, що ми передали субвенцію. Зараз ми на той сесії вже змінили програму. Можемо закупляти різні предмети, передавати на військові частини. Наприклад, на той сесії ми виділили триста двадцять чотири тисячі, купили три реба для Жмеринського батальйону територіальної оборони. Передали. І, звісно, колектив Жмеринської міської ради щомісячно здають кошти і перекривають різні потреби. Волонтерські збіри, да.
Так, ми так не афішуємо. Ми за принципом працюємо, що добро робиться тихо і не повинно з цього робити якогось надзвичайного піару. Але працівники з великим задоволенням і самі запитують, це для нас дуже важливо, хоч трошки, хоч як ми можемо, нашими невеликими силами, але допомагати, тому що різні є запити. І ось організовується це все на рівні виконкому. Вадим Вікторович особисто слідкує за те, щоб необхідні речі потрапили до тих частин, до тих військових, які цього запитують, і найкращої якості, а не тільки для годиться. Тобто ми це все робимо з душею, з повною віддачею.
Теж вже працівники виконкому з початку війни це вже десь півтора мільйона гривень віддали на різні потреби.
Секретар міської ради повідомив, що працівники міської ради постійно працюють над залученням додаткових коштів на розвиток громади, енергоефективність та комфорт жмеринчан. У громаді працює ряд програм на підтримку захисників, а також у цьому році планують відкрити сучасний реабілітаційний центр для військових.
Пріоритети вашої роботи в цьому році?
Збройні сили України, соціальна сфера. В цьому році ще реалізовуємо чотири проекти. За кошти європейського гранту це термомодернізація, утеплення, заміна вікон і криші п'ятої школи повністю. На Соборній вулиці, звідси від адміністрації до самого низу, це водопостачання, міняємо повністю труби на нові. Два, дві нитки колектора, це від головної насосної станції в село Сідово на очисні споруди теж працюємо. Три проекти, три, виходить, да, за європейський грант. І це близько шістдесяти мільйонів гривень залучили ми європейських коштів. Ну і, звісно, і нашого співфінансування, там десь десять мільйонів. Ще виграли два обласних проекти «Безпечні стійкі громади». Вони передбачають собою підтримку Збройних сил, це по одному напрямку. Там на два мільйони триста сімдесят тисяч це і квадрокоптери, і, і реби. Квадрокоптери і реби ми купимо для двох військових частин. А <clears throat> другий напрямок – це центральна районна лікарня. Я не знаю, чи ви знаєте чи ні, там зараз будується реабілітаційне відділення для військових і для мешканців нашої громади. І на обладнання для цієї реабілітації ми. В червні місяці це для військових буде фінансування, а в вересні, в жовтні десь для реабілітації. Ми вже другий рік реалізуємо зараз ходити до, ну, по Глінки до першої школи.
Угу.
Теж чудовий проєкт, в цьому році закінчимо. І по можливості всі, ну, такі проекти, які ми поробили проєктно-кошторисні документації, будемо реалізовувати. Такі проекти, і вони мають право на життя, і, і треба робити. Як дають, роби, правильно? В першу чергу, звісно, це Збройні Сили України.
Ми поцікавились, чи планує місцева влада облаштувати скейт-парк, який мав бути реалізований ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Але очільник громади зауважив, що цей проєкт не на часі. Адже є багато запитів від військових і також потрібно підсилювати енергетичну сферу резервним живленням на випадки блекаутів та відключення води. Але разом з тим Вадим Вікторович наголосив, що міська рада підтримує молодь міста.
Як ви ставитесь до реалізації проєктів, наприклад, міні-сквер для молоді?
Чудово ставлюсь. Давайте, ну, залюбки.
Підтримали ви таку ідею?
Давайте, де, кажіть місце, ми навіть зараз можемо зробити цей проєктно-кошторисну документацію. <laughs> Поки що на цьому етапі ми можемо тільки це зробити. А якщо все добре, і реалізуємо.
У нас є багато таких гарних проєктів. Є коло Меридіана ця площадка, там і скейт-парком вона разом. Ну, щоб старий цей майданчик знести і зробити щось нормальне, сучасне там. На рахунок цього це нормально, це воно має бути і воно, і воно буде. Але сьогодні, ну, розумієте, якщо я зараз почну робити коло Меридіана площадку там на п'ятнадцять мільйонів, наприклад. Воно вроді би хочеться, але воно відверто не на часі.
У Жмеринці діє програма підтримки талановитої молоді «Розвиток освіти», яка займає призові місця у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах, а також програма підтримки, завдяки якій кожного кварталу відзначають кращих спортсменів сезону. За свої високі знання та спортивні успіхи діти отримують грошові винагороди і відзнаки.
Чи плануються якісь заходи чи програми для учнівської молоді та молоді загалом? Можливо, вже є програми, які реалізуються?
На сьогодні пріоритетними завданнями це є своєрідний захист і підтримка саме сімей військовослужбовців. Це ми говоримо про діток військовослужбовців, дітей військовослужбовців, які загинули на війні, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Окрім іншого, підтримка учнівської молоді активно ведеться управлінням освіти. Якщо ви, ну ви як ніхто знаєте, що наше управління освіти, воно таке взагалі показове. І в них надзвичайно багато ініціатив щодо підтримки учнівської молоді, які гарно вчаться, які перемагають в олімпіадах, які здобувають інші нагороди на всеукраїнському рівні. Теж не обходимо стороною спортсменів, тому що дітки, які займаються, які хочуть займатися, які мають жагу до перемог, це теж такі особливі діти, їх не можна залишати осторонь. Теж є програма, відділ молоді та спорту теж активно цим займається. І якщо у вас є якісь ідеї в таких молодих людей, які бачать інший спосіб і шлях органу місцевого самоврядування, міської ради, можливо, допомогти, заохотити якусь певну категорію дітей, ми готові до всіх пропозицій їх розглянути, тому що навіть в умовах війни діти – це дуже важливо, це наш найбільший і найкращий ресурс для майбутнього.
І зараз на сесії одинадцятого числа теж планується нагороджувати учнівську молодь, які зайняли перші місця на різних олімпіадах. Це і грошові винагороди, щоб вони старались краще. І, до речі, в нас тенденція йде в кращу сторону. В тому році, якщо не помиляюсь, дев'ять було чоловік, в цьому вже тринадцять. Так що в нас молодь розумна, креативна і цілеспрямована.
Наприкінці молодь мала змогу розповісти про свою активну участь у позашкільній роботі. До речі, у Жмеринці діє понад сто гуртків та секцій для дітей і молоді. Про це ми вам розповімо у наших наступних сюжетах.